Зараз буде цікава історія. Ось на цьому розі десь приблизно 15-20 тисяч назад ми міняли оливу в коробці, 30 тисяч назад клапана регулювали. В общем, людина стала, можна так сказати, нашим клієнтом. Але живе дуже далеко. І от поки вона до нас доїде, то вона завжди потрапляє, чомусь така звичка ще із старого життя, заїхати ще до якихось інших СТОшок, де він потрапляв, може, можливо, на інших машинах обслуговувався. Так і з цим рогом. От спочатку зателефонував мені, каже, такий звук, якийсь гул в машині стоїть. Я кажу, ну, можливо, що муфта повного приводу. Він каже, то в мене ж вона передньоприводна. Я кажу, ну тоді виходить, що коробка. Тому що з району коробки гул. От. І каже, так ніби вібрація по кузову. Кажу, ну можливо, що коробка. От. Заїхав він ще там на якесь СТО, теж йому кажуть, що думають, що коробка. Потім саме цікаве вже не безпосередньо от сьогодні він зранку був десь на СТОшці, каже, здається, що Красноткацька. Каже, там ще наші військові машини деякі обслуговуються. От, і в них там, каже, є діагностика коробки. Тому вирішив все-таки заїхати, щоб ще їхнє, ну, як експертне мнення, експертна думка була в копілці. В общем, заїхав він до цих експертів на Красноткацький, сказали вони, в них є діагностика коробки. В общем, їхня діагностика коробки, він мені відео скидував. Це вони підняли на підйомнику. Взявся хлопчик такий без печатки розуму на обличчі за два колеса. І я не знаю, на якій, чи на передачі, чи на паркінгі, там на відео про це не сказано. В общем, одночасно він то вперед, то назад смикає за обидва колеса. Ну і, звісно, чути звук диференціала або парковочної передачі. Тобто й каже, дивіться, ось як вона тарабанить, клацає, там чомусь хана, потрібно коробку міняти.
Можна було подумати, що це парковочна передача, але ні.
І ще злили десь стакан оливи з коробки.
І кажуть, дивіться, яка вона темна. Ну, звісно, вона темна. Навіть на новій машині, якщо через 20 тисяч пробігу злить оливу в стакан, то за рахунок того, що рідина має товщину, то вона буде виглядати темною. Навіть якщо ти нове масло відкриваєш і дивишся в літровій банці, то воно темне. Якщо його налити тонким шаром, там 5 мм, то воно світле, або на бумагу вилите, або на палець. Ну так і тут. Налили стакан оливи, кажуть, темна, дивіться, яка вона. Ну, темновата, так. Але, кажуть, стружки немає, але коробки хана. І помилок, це вже він як приїхав до мене звідти, тобто це він там проїхав кілометрів 15-20 до мене, ні одної помилки в коробці немає. Я лаунчем підключився, немає помилок. Сіли ми проїхалися. І я кажу, що напевно всі долбойоби, один я дертиньян. Це у вас подушка коробки. На рогах це буде перша в мене машина з обірваною. От, бачите, нема помилок. З обірваною подушкою коробки. Але геть зовсім такий звук, як у 31-х екстрейлів, кашкаїв. Абсолютно такий самий звук, як обриває подушку коробки і у рога. Тобто така вібрація по кузову, гул. Особливо, коли натискаєш на газ, посилюється, але тут він навіть є на холостих, коли машина стоїть на місці. Тобто я дуже сумніваюсь, що це коробка, тому що коли ти стоїш на холостих на місці на паркінгу, в коробці там тільки первічний вал крутиться і насос. Ні конуса не крутяться, ні диференціал не крутиться. Тобто це або щось з бубліком, гідротрансформатором вже на то, якщо пішло, що це коробка. Ну я сумніваюсь, якби так він розвалився, то була б стружка і була б підклинювання якогось клапана, була б помилка в коробці. Не проїхав би він 15-20 кілометрів нормально до мене, була б якісь як смички. Щось би якось воно проявлялось, кроме гула. А тут один гул. І я думаю, що це подушка коробки. Зараз доберемося, побачимо. В общем, Підходжу до механіка, питаю, ну що там? Знизу захист двигуна дивився. Можливо, там десь щось натертості якісь, чи вихлопна труба за щось чіпляє. Каже, там немає захисту. От, а кажу, а що з подушкою? Каже, походу вона лежить обірвана. В общем, потрібно знімати, щоб в руках потримати, щоб точно побачити все. В общем, зараз будемо знімати. В общем, діагности ці, я так бачу, зливали тільки оливу з пробки. Піддон вони не знімали. Так от вони діагностують коробку. Комп'ютером підключилися або не підключилися, але ж помилок там немає. Трішки злили оливи і кажуть, що хана, потрібно міняти. Я, до речі, напевно, що прикладу цей кусочок відео, якщо він там з вайбера не зітреться, якщо зможу витягнути, якої якості там вони оливу назвали поганою. І сюди вони навіть не заглянули до подушки двигуна. От воно видно там, що вона лежить. Ну, комусь може й не видно, а той, хто знає, як вона виглядає, як вона влаштована, то видно, що вона лежить. В общем, саме обідне в цій ситуації, що людина військова, можна так сказати, не можна так сказати, а так вона є. І машину використовує в військових цілях. І каже, що хлопці військові обслуговуються там теж. Там, де його намагалися відразу на коробку розвести. По злому умислу чи по своїй тупості. Ну от, казали хана коробки. Це не виріжеш. І ця людина, яка їздить на цій машині, підтвердить це. Це їй же ж це казали. І вона мені це передала, сказала, що хана коробці, потрібно міняти.
Можна було подумати, що це парковочна передача, але ні.
Я навіть трішечки так уже напрягся, тому що 15 тисяч назад ми тут масло міняли, і вроді як і претензій немає. Але думаєш, ну як так? Ну от їздила, їздила і приїхала на рівному місці 15 тисяч і все. Тобто, але тільки сів в машину і зрозумів, що тут все буде простіше. Потрібно замінити подушку двигуна. Банально. І в мене це вже третій рог за останній рік.
де міняють коробку, тому що людина попадає або до розводіл, або до дурачків. Житомир офіціали поміняли людині коробку, ми потім ту поміняну коробку йому назад поставили, і вона краще їхала, ніж ту, яку офіціали поставили. Потім ще в мене був Рог, приїхав, каже, мені вже замінили коробку, але все одно машина не їде якось. Можливо, щось не те, можливо, потрібно якось її адаптувати. Ну, в общем, коробку поміняли, а картина не помінялась. Сказали, що щось потрібно адаптувати. От я до вас приїхав. В общем, йому поміняли коробку, тому що в нього був обірваний шків демпферний. І звуки неприємні були. Отут шків демпферний, він був обірваний. Воно пищало, скриготало, звуки були. І підсос воздуха страшний. Тобто двигун нормально не хотів їхати, тому що смоктав воздух, а звуки були тому, що шків обірваний. Поміняли шків і устранили підсос воздуха, і все запрацювало. От дві коробки людям поміняли, а третій все-таки не остався на Красноткацькій, доїхав до мене. Поміняємо подушку двигуна, ну, коробки, і все буде добре. Зняли подушечку, і все стало видно. Он, що з подушкою, різьби нема. Болт був чи не було?
Не було, нема.
Болта не було. Ось воно таке набило тут. Алюміній сипеться. От. Тут набило. Тобто подушка під заміну, тому що різьби нема, порвана. Явно це була подушка. От, комусь повинно бути стидно за діагноз, за заміну коробки. Але я думаю, що їм не стидно, бо в них і мозгів, і совісті немає. Тому міняємо подушку, і все буде добре. Закінчили ми з піксельним рогом, поміняли подушку, всі вібрації пройшли, ні на холостом, ні в русі. Я ще раз перепровіряю все і будемо віддавати. Коробку міняти не потрібно, розводом ми не займаємося, тому що і так роботи хватає, повний двір автомобілів. Воно. Працюю не хочу, не встигаємо. Тому. Всім дякую, хто дивився, підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.